Це у нас імплант пенільний. Тут є всередині все необхідне для його встановлення. І ми готуємось до операції. Всім привіт! І сьогодні операція фалопротезування. На зараз закінчено етап формування місць, де буде, де буде встановлений сам, де буде встановлена сама помпа, де буде встановлений резервуар. І ми закінчили формування місця, де буде встановлений сам імплант. Далі будемо розпаковувати імплант, я вам все покажу і все побачите, як проходить ця операція.
Так, наклеечки в коробку я.
Так. Це ми натискаємо помпу для того, щоб зрозуміти, як все працює.
Да.
Тому що ми маємо, маємо бути впевненим, що надійна система, що не буде після операції якогось казусу.
Сейчас мы.
Такого не буває, але ми маємо перевірити все. Ось ви на сьогодні бачите вже під'єднана система для імплантування фалопротезу, все протестували. І на зараз вже будемо спочатку вживляти резервуар, а потім поетапно робити вже інші етапи, щоб приблизитися до закінчення операції.